Всім привіт! Дякую, що приєднались до мого уроку. І якщо ви не бачили ще перший урок, то перейдіть по ссылці нижче для того, щоб вивчити алфавіт і як представитись і сказати добрий день і до кого говорити на ти і на ви. В цьому уроці ми вивчимо різні дієслова, але перед цим давайте вивчимо, як сказати я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Для того, щоб сказати я, буде je, je. Ти, tu, tu. Він, il, il. Вона, elle, elle. Ми, nous, nous. Ви, vous, vous. Вони чоловічого роду ils, ils. І вони жіночого роду elles, elles. З S в кінці. Коли ви вже вивчили, як буде я, ти і так далі, ми можемо перейти до відмінювання слів. Для того, щоб провідмінювати слово être, подивіться на табличку, його треба запам'ятати. Je suis, я є, je suis, ти є, tu es, tu es, він є, il est, il est, вона є, elle est, elle est, ми є, nous sommes, nous sommes, ви є, vous êtes, vous êtes. І останнє, ils sont, вони є чоловічого роду, ils sont, і elles sont, вони жіночого роду, elles sont. Для того, щоб визначити, чи вам говорити ils sont, вони чоловічого роду, вони є чоловічого роду, чи elles sont жіночого роду, треба знати, про кого ви говорите. Якщо ви говорите про групу людей, наприклад, п'ятеро чоловіків, одна жінка, то це буде завжди ils, вони чоловічого роду. Але якщо ви говорите тільки про жінок, то буде elles sont. Далі переходимо в другу табличку, другу колонку. Avoir. Слово avoir означає мати. Я маю, ти маєш і так далі. J'ai, я маю. Тут стоїть апостроф, тому що коли закінчення слова на е, як з я je, і початок з букви А, Е, H, голосних літер, то ставиться апостроф. J'ai, я маю. Tu as, ти маєш. Tu as. Il a, він має. Il a, вона має. Elle a, elle a, вона має. Ми маємо nous avons, nous avons, ви маєте vous avez, vous avez. І вони мають чоловічого роду ils ont, ils ont. І вони мають жіночого роду elles ont. Elles ont. Ви можете побачити, що в цій табличці останнє слово вони мають чоловічого і жіночого роду в être – бути і avoir – мати дуже схожі. Єдина різниця між ними – це як воно читається. В слові бути читається с, sont, ils sont, тому що є дві букви S. Закінчення S і початок S, тому читається с. В слові avoir – мати закінчення S, але початок O, тому буде з. Ils ont, elles ont. Так як це трошки важко запам'ятати, треба пам'ятати, що être с, а avoir з. І в останній колонці таблички є слово parler – говорити. Це слово з першої групи дієслів, і воно відмінюється одинаково, як і інші слова з цієї групи. Якщо слово закінчується на ER, як parler – говорити, перше закінчення до я буде e. Je parle. Друге закінчення ES. Tu parles. Читається просто parle, parle, parle в трьох я говорю, ти говориш, він говорить, але закінчення трошки міняється. Я говорю je parle, ти говориш tu parles, він говорить il parle, вона говорить elle parle. Закінчення e, es, e. Далі nous parlons, ми говоримо, nous parlons, ви говорите vous parlez, vous parlez. І вони говорять ils parlent, elles parlent. Вони чоловічого, вони жіночого. В французькій мові найчастіше відмінювання в першій групі je parle – я говорю, і il parle – вони говорять, звучить одинаково. Хоча пишеться по-різному, звучить одинаково. Je parle, il parle. Тому якщо ви не впевнені, як записати вони говорять, ви все рівно будете знати, або в іншому слові, ви все рівно будете знати, як читається. Так само, як і з я говорю, так і останнє вони говорять. Je parle, il parle. Треба запам'ятати, які закінчення. Перше закінчення E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Це треба запам'ятати на пам'ять, звичайно. Як сказати заперечення? В цій табличці ви бачите, що написано «Pour mettre une phrase à la forme négative, on encadre le verbe de ne, n apostrophe, verbe pas». Для того, щоб створити фразу в негативі, потрібно додати ne або n апостроф, дієслово і після дієслова pas. Для того, щоб створити фразу в негативі, потрібно взяти сюжет, наприклад, я або він, ставити слово ne, потім дієслово, pas і комплемент, і додаткове слово. Дають нам приклад Je ne suis pas française. Я не є француженка. Якщо б ми просто забрали ці слова ne pas, було б я є француженка. Je suis française. Але так як ми хочемо сказати в негативі, то буде je ne suis pas française. Трошки важко запам'ятати, бо два слова для того, щоб сказати я не француженка. В українській мові переклалось би дослівно я не є не француженка. Два рази не.
Наступний приклад. Я не говорю арабською мовою. Je ne parle pas arabe. Ми бачили в табличці, для того, щоб сказати «я говорю», буде je parle. Я не говорю je ne parle pas. І якою мовою? Arabe. Наступний приклад. Je n'aime pas le sport. Мені не подобається спорт. Aimer в французькій мові – любити або подобатись. Je n'aime pas le sport. Мені не подобається спорт. Ви можете так само зауважити, що в першому прикладі je ne suis pas française, я не француженка, пишеться français чоловічий рід без «е» в кінці. Français, а якщо це жіночий рід, то буде française. Якби це говорив чоловік, то було б je ne suis pas français. Так само, як я не українець, було б je ne suis pas ukrainien для чоловіків і ukrainienne для жінок. Я українець буде je suis ukrainien. Я є українка, je suis ukrainienne. Додається дві «н». І вони говорять, для того, щоб сказати, скільки вам років, ви використовуєте слово avoir. Я маю 20 років, я маю 30 років. В українській мові ми говоримо мені є, а в французькій я маю стільки-то років. Перейдемо до вправи. Перша вправа. Complétez le texte avec le verbe être ou le verbe avoir et conjuguez. Заповніть вправу з дієсловами être або avoir, бути або мати, і провідмінюйте. Перше речення. Il ingénieur. Він є інженер. Як сказати є? Il est ingénieur. Il est ingénieur. Друге. Nous mariés. Ми одружені. Ми є одружені. Nous sommes mariés. Третє. Ils deux enfants. Вони дві дитини. Вони мають двоє дітей. Ils ont deux enfants. Четверте. Ви, vous, 35 ans, 35 років. Вам є 35 років. Буде. Ви маєте 35 років. Vous avez 35 ans. П'яте. Elle 25 ans. Вона 25 років. Вона має 25 років, їй 25 років. Elle a 25 ans. І шосте. Je français. Я є француз. Je suis français. Досить легка вправа. Як тільки ви запам'ятаєте слова в табличці, їхнє відмінювання, і, звичайно, треба розуміти сенс речення, дуже легко сказати. Друга вправа. Transformez les phrases affirmatives en phrases négatives. Переробіть фрази позитивні в негативні. Перше. Il est français. Він француз. Ні. Треба сказати, він не є француз. Non. Слово non – це ні. Non. Il n'est pas français. Додаємо ne Est лишається, є pas після дієслова і français. Il n'est pas français. Берете дієслово і до, і після ставите ne і pas. Vous avez 25 ans. Вам є 25 років. Ні, вам немає 25 років. Як сказати? Non, vous n'avez pas 25 ans. Досить легко. Добавляєте ne pas, і фраза вже в негативі. Третє. Я італійка. Je suis italienne. Je suis italienne. Ні, я не італійка. Je ne suis pas italienne. Говориш японською. Tu parles japonais. Ні, ти не говориш японською. Non, tu ne parles pas japonais. І останнє. Elles sont mariées. Вони одружені. Elles sont mariées. Тут написано в жіночому роді, тому я так розумію, що двоє жінок. Elles sont mariées. Ви бачите, що слово marié в кінці воно має закінчення «e» і «s». Закінчення «s» – це очевидно чому, бо це множина. Але закінчення «e», «s» – це множина жіночого роду. Elles sont mariées, вони одружені, це жіночого роду фраза, тому «es» додається. І як зробити в негативі? Non, elles ne sont pas mariées. Дуже легко. Ви можете ще раз провідмінювати самі і провірити ще раз, чи ви правильно все написали.